Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати у прямому ефірі та відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте сьогодні наш брифінг. Такі коментарі завжди приємно читати. І також важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні.
Росія цього дня завдала чергового ракетного удару по Одесі. За інформацією голови Одеської ОВА Олега Кіпера, вже 16 людей загинули, ще 55 отримали поранення. Повідомляється, що це були ракети «Іскандер». За словами речниці Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, російські військові запустили ракети із території тимчасово окупованого Криму. Внаслідок ударів пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків, зруйнована триповерхова будівля рекреаційного об'єкту. Серед загиблих і постраждалих є також медики і рятувальники, адже Росія здійснила другий удар після того, як рятувальники прийшли на допомогу постраждалим від першої атаки. На цей удар вже є низка реакцій на Заході. Зачитаємо лише кілька. Майя Санду, це президентка Молдови, написала: сьогодні в Одесі спершу російська ракета руйнує оселі, потім, коли на допомогу прибуває швидка, влучає друга ракета. Російська війна проти України не знає меж. Україна потребує негайної допомоги, аби захистити себе і захистити мир у Європі. Моє серце із Одесою. Мартін Гарріс, це посол Великої Британії в Україні, написав: «Я приголомшений жорстоким і боягузливим нападом Росії на мешканців Одеси, у результаті якого загинули не лише мирні жителі, а й рятувальники, які прийшли їм на допомогу. Одеса лишається сильною, Україна має перемогти. Росія має бути притягнута до відповідальності». Тим часом посолка США в Україні Бриджит Брінк написала, що цей жорстокий обстріл підкреслює, що Росія не зупинить свою зухвалу агресію в Європі. Ми маємо допомогти Україні зупинити Росію зараз. Не можна гаяти жодної миті, написала посолка США в Україні Бріджит Брінк.
Якщо будемо мати більше реакцій, обов'язково також про них повідомимо у наших соцмережах, на сайті і на наступних програмах. І знаєте, багато говорять також, і ми багато говоримо в ефірі В цьому ефірі, в попередніх ефірах, в тому числі про те, де перебуває ситуація із підтримкою для України. Насправді, цими днями, як пишуть американські ЗМІ, спікер Палати представників Майк Джонсон висловив ідею чи пропозицію надавати Україні допомогу у позику чи кредит і виставити на голосування власний законопроект Палати представників. Розберемося, що тут, власне, про що йдеться, але перед тим, друзі, нагадаю, що у нас є зараз опитування на Ютубі та у Фейсбуці, де ви можете голосувати, чи підтримуєте ви надання Україні допомоги у кредит. У нас є кілька відповідей. Чи так, це краще, ніж нічого, ні, ця допомога має бути безоплатною, залежить від умов кредиту, або якщо ви маєте власний варіант відповіді, власні думки, то будемо вдячні, заохочуємо вас з ними ділитися у коментарях. Так от, власне, давайте поговоримо, що означає ця пропозиція Майка Джонсона. Кілька речей потрібно розуміти. По-перше, це означало би повернення цього питання назад на розгляд у Сенат, тому що, аби схвалити допомогу в цілому, має бути рішення однакове і Палати представників, і Сенату. Лише після цього будь-який законопроект лягає на підпис президента. Тобто, якщо Палата представників ухвалила б зараз свій власний законопроект, відмінний від сенатського, про надання кредиту, такий самий законопроект мусили б від початку розглянути у Сенаті. Це раз. Два, невідомо, чи такий варіант підтримали б в адміністрації Байдена, в адміністрації, в Білому домі в тому числі. Наразі там наполягають на тому, що потрібно ухвалити попередній законопроект, попередній варіант із 60 мільярдами для України. Радник з комунікації Білого дому Джон Кірбі на питання «Голосу Америки» заявив, що ця версія законопроекту відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Третє питання, яке постає, чи така допомога у кредит чи позику, чи це питання було би прийнятним для українського уряду, зважаючи на також складну економічну ситуацію, зважаючи на те, що бюджет значною мірою наповнюється також і завдяки допомозі партнерів, тому потрібно було би почути також думку української влади, чи вони готові, чи такі умови їм є прийнятними. Ну і знову ж таки, раніше знаємо, що радник з нацбезпеки США Джейк Салліван також казав, що на думку американського уряду було б неправильно надавати Україні допомогу у позику чи кредит. Він вважає, що це має відбуватися безоплатно, оскільки Україна бореться за своє виживання зараз, і будь-які кредити чи позики могли б поставити під загрозу стабільність української економіки, а відтак і функціонування держави в цілому. Ми поставили це питання також у Пентагоні. Що там думають про пропозицію спікера Джонсона щодо того, аби надати Україні допомогу потенційно у позику чи кредит? Сабріна Сіни, заступниця речника Пентагону, відповіла на наше питання. Давайте послухаємо.
Look, I know negotiations are ongoing In Congress.
Я знаю, що в Конгресі тривають переговори. Я не буду забігати поперед цього. Наразі нам потрібне додаткове фінансування. Такій країні, як Україна, що переживає війну, я думаю, буде дуже важко повернути ці кредити. І це те, що потребує опрацювання не лише з Міністерством оборони, а й з Державним департаментом та Білим домом.
І щойно буквально президент Сполучених Штатів Джо Байден, який сьогодні зустрічається із прем'єр-міністром Ірландії Лео Варадкаром, він в Білому домі в овальному кабінеті перед їхньою зустріччю ще раз наголосив на тому, що Конгрес має якомога швидше схвалити допомогу для України. Він сказав, так, ми виділили пакет озброєння на суму 300 мільйонів доларів, але цього недостатньо. Треба схвалити запит на фінансування, в якому передбачені понад 60 мільярдів. Давайте послухаємо слова президента.
We're standing together to support Ukraine in the face of Putin's onslaught, savagery with which he's attacking Ukrainians.
Ми об'єднуємося, щоб підтримати Україну у протистоянні навалі Путіна, жорстокості, з якою він атакує українців.
And I want to thank you for Ireland's unwavering assistance to Ukraine, including millions of vital humanitarian aid, millions.
Я хочу подякувати Ірландії за непохитну допомогу Україні, включаючи мільйони життєво необхідної гуманітарної підтримки. Ви надаєте мільйони доларів.
And I'm urging our Congress to do its part, get back in the game.
Я закликаю наш Конгрес виконати свою частину.
We were able to find another $300 million, but we need a $6 billion package, $6 billion package.
Поверніться до роботи. Ми змогли знайти ще 300 мільйонів доларів, але ми повинні дати їм пакет на 60 мільярдів доларів.
And we really
Ось така думка американського президента. Юлю, маємо вже різні відповіді на наше опитування. Дехто пише, що бажано допомогу давати безоплатно, а інші також, бачу, користувачі пишуть, що краще надати зараз у позику, Україна розбереться із тим, як її віддавати пізніше. Такі думки, нагадую, друзі, маємо зараз опитування на Ютубі, Фейсбуці, де питаємо вашої думки про те, що ви думаєте про надання Україні допомоги в позику чи кредит. Лунають різні аргументи. Дехто каже, що краще так, аніж ніяк. Інші говорять про те, що цей варіант є небезпечним і не підходить для фінансування України. Тому важливо нам почути також вашу думку.
І переходимо до іншої європейської теми, але не менш важливої. Лідери Франції, Німеччини і Польщі у ці хвилини зустрічаються у Берліні. Це Еммануель Макрон, Олаф Шольц і Дональд Туск. Головна мета цієї зустрічі – це обговорити майбутню підтримку Європою і не лише України. Напередодні зустрічі Еммануель Макрон дав розгорнуте інтерв'ю французьким медіа, французьким телеканалам, в якому озвучив низку дуже потужних заяв на підтримку України. Зокрема, Макрон заявив, що ті, хто не хочуть підтримувати Україну, обирають не мир, а поразку. Чи французький президент бере на себе лідерство у підтримці України? І що означають зустрічі, які відбуваються зараз у Берліні? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, це вже не перша зустріч лідерів Франції, Німеччини і Польщі саме у такому форматі. Чого очікувати від цих переговорів і що це за формат, наскільки він важливий для України?
Цей формат називають Веймарським трикутником, тобто йдеться про три держави Європи, дехто, можливо, сказав би, провідні держави, одні з найбільших, тобто це Франція, Німеччина і Польща. Фактично, це формат, який був задіяний і раніше, але він трохи пробуксовував під час урядування минулого уряду у Польщі. Тепер, після повернення до влади сил на чолі з Дональдом Туском, Варшава має більше спільної, так мовити, спільних поглядів з Парижем і з Берліном. І сьогодні на зустрічі у німецькій столиці ці два, чи, перепрошую, три радше керівники заявили, що цей формат дуже корисний і, можливо, таким найпоказовішим чи найбільш такою фразою, що мені запам'яталося щойно з трансляції їхніх заяв, було те, що Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що він запевняє аудиторію, зокрема запевняє журналістів, які сиділи там у залі в Берліні, що розбіжності між цими трьома провідними європейськими столицями, розбіжності, про які останнім часом дуже багато говорять, зокрема про майже тертя і непорозуміння між Берліном та Парижем. Так ось, на думку польського керівника, ці розбіжності дуже перебільшені. Тобто сьогодні вони наголошували на єдності.
Богдане, якщо ми говоримо загалом про те, на якому тлі відбувається ця зустріч, ми знаємо, що напередодні французький лідер Макрон дав розгорнуте інтерв'ю французьким каналам, які дехто називає заявкою Макрона на лідерство у питанні підтримки України, принаймні в Європі. Які заяви ми почули від нього?
Ну, спочатку ще про заяви, які сьогодні пролунали у Берліні, окрім таких загальних, власне, важливих, напевне, слів про те, що ці країни, які є, ну, можна сказати, кістяком чи хребтом Європи, наголошують на тому, що вони спільно вважають дуже важливим підтримку України у цій війні. Напевне, цікавим чи конкретним таким є те, що вони підтвердили збільшення зусиль для закупівлі боєприпасів для України, як було підкреслено, будь-де у світі. Тобто це дуже важливо, тому що Раніше, зокрема, французький президент Еммануель Макрон наголошував на тому, що насамперед європейцям повинні йти контракти на виробництво, на постачання боєприпасів для України. Але тепер фактично керівники погодилися, що є нагальна потреба чекати, поки буде збільшене виробництво у Європі, не можна. А тому вони погодилися, що європейські гроші, спільні гроші можна витрачати на контракти поза межами Європи для того, щоб закупити боєприпаси для України. І також ще одним таким, можливо, конкретним моментом була заява, можливо, повторення, але все ж таки досить чітко пролунало те, що європейські країни зараз домовилися і готові виробляти боєприпаси і, можливо, інше озброєння разом з українськими підприємствами на території України. Це, напевне, також важливо, зокрема для того, щоб і підтримати Україну, військово-промисловий комплекс України, і також, очевидно, мати виробництво ближче до тих місць, де у ньому потреба. А щодо інтерв'ю, яке пролунало напередодні від французького президента Еммануеля Макрона, то очевидно, що йдеться про намагання лідера Франції не лише наголосити на тому, що Франція якимось чином там веде перед у Європі, коли йдеться про питання безпеки, зовнішньої політики і підтримки України, але значною мірою також намагання переконати аудиторію у Європі і насамперед у Франції, тому що останні опитування показують, що рівень підтримки, зокрема у французькому суспільстві, рівень підтримки ідеї про потребу допомоги Україні знизився. І я пропоную послухати ці аргументи, які пролунали від французького президента вчора у телевізійному інтерв'ю, які, погодьтеся, все ж таки спрямовані насамперед на переконування виборців у самій Франції. Будь ласка.
Et si la Russie
Якщо Росія переможе в цій війні, то довіра до Європи буде зведена до нуля. Якою буде довіра до потуги Європейського Союзу і до його членів, якщо ми дозволимо цьому статися? Якою тоді буде безпека для європейців? Ми зробимо усе необхідне, щоб досягти своєї мети. Бо якщо переможе Росія, життя французького народу зміниться, безпеки у Європі більше не буде. Хто навіть на секунду подумав би, що президент Путін, який не обмежує себе жодним чином, там зупиниться? Відповідальність лише на кремлівському режимі. Але сьогодні, якщо ми хочемо в Україні миру, то нам не можна бути слабкими.
Знаєш, цікаво було не спостерігати за цими заявами Еммануеля Макрона. Таке враження, що активізував він власне цю риторику на підтримку України. І вчора, до речі, у своїх соцмережах він після цього інтерв'ю написав, що якщо ви маєте, звертаючись передусім до французів, до французьких виборців, якщо ви маєте якісь питання про підтримку України, ставте їх мені тут зараз у Твіттері, я спробую відповісти. І дуже насправді було багато питань, чому Франція має підтримувати Україну. Тому так виглядає, що французький президент зараз якось намагається це донести. Знаєш, і от що мені також запам'яталося, і багато обговорювали це інтерв'ю в українських також соціальних мережах, в українських ЗМІ, за кордоном в тому числі, безумовно, також цитата, що немає сенсу вести жодних переговорів із Путіним, що ми намагалися ці переговори вести так довго, як ми могли, сказав Макрон, але це ні до чого не призвело і немає про що говорити з Путіним більше зовсім. Україна має перемогти, не буде жодних червоних ліній для Франції. Я президент Франції, я це вирішую. Ось така риторика, мені здається, це, якщо не зміна, то, мабуть, якесь посилення і таке сміливіші слова використовує Макрон зараз.
Так. Посилення, я б сказав. Я думаю, що Еммануель Макрон докладає дуже великих зусиль для того, щоб підтвердити чи наголосити французьким виборцям насамперед і, напевне, і всім європейцям на тому, що іде ось уже 10-й рік російської війни, третій рік повномасштабного вторгнення, і одноразові зусилля допомоги Україні, напевне, це одне. Така тривала допомога Україні в час найбільшої війни у Європі, очевидно, це зовсім інше. І, напевне, навіть ті коливання у рівні підтримки України, і, зокрема, те, що відбувається і в Сполучених Штатах Європи, у Сполучених Штатах Америки, на що в Європі спостерігають з великою увагою і з великою стурбованістю, очевидно, показує ту різницю в одноразовому зусиллі і у тривалій підтримці. І французький президент, зокрема, у цьому інтерв'ю, про яке ми зараз говоримо, він визнав, що, наприклад, попри те, що Франція одна з найпотужніших військових країн Європи, це ядерна держава, це країна-член Ради безпеки ООН і так далі, він визнав, що Франція самотужки не здатна забезпечити підтримку бойових дій війни у таких масштабах, територіальної війни, де витрачається така кількість ресурсів впродовж такого тривалого часу. Тобто оборонна доктрина Франції побудована насамперед на стриманні, на тому, що французи мають ядерну зброю, і як член НАТО ця країна досі базувала свою доктрину на стримуванні. Оскільки Стримування у цьому випадку, випадку російської агресії, очевидно, і розпалювання війни у Європі не спрацювала, то тепер французький президент говорить про те, що необхідно, щоб Путін, який перейшов усі можливі червоні лінії, розпочавши цю агресію, намагаючись переділити кордони у Європі, які підтримували мир після Другої світової війни, він наголошує на тому, що називають, так мовити, стратегічною непевністю чи стратегічною невизначеністю, яка має стримати.
Невизначеністю, так. А Богдана, і якраз тебе хотіла про це запитати, тому що низка європейських лідерів якраз теж почули заяви Макрона, і, зокрема, міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс написав, що він підтримує якраз ідею цієї стратегічної невизначеності і чітку мету Макрона, як він вважає, завдати поразки Росії.
Так.
Чи може це стати новим етапом підтримки України? У нас буквально лишається хвилина.
Ну, напевне, можливо, варто нагадати, як цікаво розпочалося це інтерв'ю французького президента журналістам. Він почав з того, що сказав: ось, чи ви можете зараз абсолютно твердо мені стверджувати, що ви не встанете після оцієї розмови зі мною? Запитав він журналістів. І чи можете ви сказати точно, коли це відбудеться? І так далі, і так далі. Він каже, що є речі, які не можна передбачити, а є речі, на яких не треба наголошувати, які не треба передбачати. І на думку французького президента, російського фактично диктатора, тому що французький президент говорив про кремлівський режим і так далі, не стримує чіткість і не стримує визначеність, і не стримує ті обмеження, які Європа, які міжнародна спільнота сама на себе накладає. І коли йдеться про застосування певних видів зброї, і коли йдеться про, скажімо, відрядження військових на територію України для допомоги Україні. І він каже, що оскільки з такою людиною, з такою агресивною країною, як Росія, це не спрацьовує, то повинні діяти інші методи, які повинні змусити ворога вагатися, які повинні штовхнути агресора у стан непевності і показати, що Європа для збереження миру, для збереження безпеки своїх громадян готова підтримувати Україну далі, і вона готова до дій, щодо яких агресору Росії треба буде здогадуватися, вагатися і, можливо, остерігатися більше.
Абсолютно. Богдане, дуже тобі дякую за цю цікаву розмову. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Говорили ми про останнє інтерв'ю Еммануеля Макрона, як на нього також реагують у Європі.
Під час свого візиту до США міністр оборони Латвії Андріс Спрудс наголошує на важливості беззупинної підтримки України у війні проти агресії Росії. Українці воюють за нашу свободу, сказав він, незалежність і суверенітет. Про ідеї надсилати війська в Україну, зброю для України, коаліцію дронів і атаки по території Росії з латвійським міністром поговорив наш колега Олексій Коваленко.
After President Macron made statements about not excluding sending troops to Ukraine, Latvia also said, Latvian Defense Ministry also said that Latvia does not exclude sending troops to Ukraine.
Після заяв президента Макрона про те, що Франція не виключає надсилання військ до України, Міністерство оборони Латвії заявило, що теж цього не виключає. Можете прояснити, які могли бути умови для цього?
What would be the circumstances for that?
Well, of course, there are different initiatives, and we appreciate
Є різні ініціативи, і ми цінуємо французьку ініціативу, бо вона демонструє, що всі країни, в тому числі великі країни, шукають різні рішення, як постійно підтримувати Україну.
that it means and it shows that all countries, also the big countries, important countries, which have also initiatives, how to sustain, how continue support Ukraine. And here, Latvia's position is that we, of course, support countries deciding individually how they for instance, send troops.
Позиція Латвії полягає в тому, що країни самостійно вирішуватимуть, як вони підтримуватимуть Україну. Це стосується, наприклад, і надсилання військ.
But at the same time, if we speak about joint troop sending, in this case, it's a collective decision by NATO is very instrumental and very important one.
Але якщо говорити про спільну відправку військ, дуже важливо колективне рішення НАТО, і воно має прийматись колективно.
So collective
When you were in Ukraine, Ukraine and Latvia agreed on creating the drone coalition, and multiple countries joined the drone coalition after that.
Україна і Латвія узгодили створення коаліції дронів під час вашого візиту до Києва. Згодом багато країн приєднались до цієї коаліції. Як ця ініціатива вплинула на стратегічні цілі України на полі бою?
Could you speak on the importance of that and what does it bring to the front line?
drones are very important for Ukraine.
Дрони – це дуже важливий елемент на полі бою в Україні.
That about ammunition, drone shells, other kinds of defense equipment.
Ми спостерігаємо за технологічними трендами і, звичайно, війна стає більш модернізованою.
But at the same time, also the drones are part and picture of the integral part and picture of the
Дрони – це не питання майбутнього, це питання сьогодення. Ціль – підтримувати Україну, постачати Україні необхідне обладнання, і дрони – частина цього.
warfare now in Ukraine.
Це також питання розвитку свого виробництва, виробництва дронів і військового виробництва, в тому числі і щоб мати можливість та потенціал постачати дрони Україні.
And of course, we follow the technological trends, and of course, it's more modernizing in a way. That's why the drones, of course, are important not for in the future, but already right now.
A lot of leaders around the world are pushing Ukraine to start negotiations with Russia.
Серед світових лідерів, у тому числі на Заході, з'являються голоси, які закликають Україну до початку переговорів із Росією.
Some are saying about the white flag.
Дехто говорить навіть про білий прапор.
As a Minister of Defense of NATO member country, what is your response to those voices?
Як міністр оборони країни НАТО, яка ваша відповідь на такі голоси?
Well, my response is very clear. First of all, it must be the yellow and blue flag, and Ukraine fighting for its freedom continues fighting.
Що ж, моя відповідь дуже чітка. Перш за все, має бути прапор із жовтого та блакитного кольорів. Україна воює за свободу і продовжує воювати за свободу. Українці дуже добре продемонстрували, що Україна продовжить воювати до тих пір, поки не виграє цю війну.
Ukraine will fight until it wins the war, it liberates its territories.
І для нас, західних країн, для європейської трансатлантичної єдності, всіх членів альянсу важливо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, всіма можливими способами.
For us, the Western nations, the European transatlantic nations of the membership alliance, is important Ukraine to support Ukraine as long as it takes with all necessary means.
Рішення про мирні домовленості – це українське рішення, коли всі українські території будуть звільнені і коли Росії буде нанесена стратегічна поразка в Україні.
So it's Ukrainian decision what kind of peace agreement it will be, and the eventual fighting determination that all territories will be liberated and Russia must suffer a strategic Defeat in Ukraine.
Some call this Tuesday an embarrassment day for Putin.
Деякі експерти назвали нещодавні атаки в російському тилу соромом для Путіна.
As a defense minister of a NATO member country, where does Latvia stand on those attacks and also on the possibilities of giving Ukraine the long-range weapons and use for attacks inside the Russia's territory?
Як міністр оборони країни НАТО, можете сказати, як ставиться Латвія до цих атак, а також до питання надання Україні далекобійної зброї і її потенційного використання для атак по території Росії?
Latvia stands very clearly. Ukraine has all necessary rights and means to defend itself.
Позиція Латвії з цього приводу дуже чітка. Україна цілком має право захищати себе.
Should be given all necessary rights and means to defend itself.
Їй мають бути надані всі засоби для цього. Коли на вас нападають, коли проти України ведеться повномасштабне вторгнення, Україна може відповідати активною обороною.
If you be attacked, there is a full-scale invasion in Ukraine. So in this case, Ukraine can respond by defending its country also by proactive defense.
Тому Латвія дуже чітко висловлюється з цього приводу. Україні потрібно надати всі необхідні засоби для її захисту всіма можливими способами проти агресії Росії.
So that's why, of course, Latvia is very clear, and we said Ukraine should be given all necessary means to protect in all necessary ways against Russia's aggression. And absolutely, I agree also with you that it is an embarrassment for Russia, and I think it will have further such kind of embarrassments in the future.
Я погоджуюсь, що все це сором для Росії, і я впевнений, що таких днів сорому для Росії буде ще багато в майбутньому. Тож не будемо переоцінювати міцність Росії.
So let's not overestimate Russia's strength.
Думаю, в Росії є багато слабких місць.
I think Russia has a lot of weaknesses.
Це був фрагмент інтерв'ю Олексія Коваленка з міністром оборони Латвії Андрісом Спрудсом. Його можете переглянути також на наших соцмережах та прочитати на вебсайті. Друзі, на сам кінець також говоримо про реакцію США на проведення голосування у Росії, на псевдовибори, зокрема на тимчасово окупованих територіях України. Речник Державного департаменту Меттью Міллер сказав, що США засуджують спроби Росії підірвати суверенітет, також незалежність, в тому числі політичну незалежність України, шляхом проведення таких фіктивних виборів. Сказав, що США жодним чином ніколи не визнають проведення голосувань там. І порівняв такі голосування із потьомкінськими селами, які є наперед зрежисовані. Давайте послухаємо коментар речника Держдепу.
The United States condemns Russia's continuing efforts to undermine Ukraine's sovereignty.
Сполучені Штати засуджують спроби Росії підірвати суверенітет, територіальну цілісність і політичну незалежність України шляхом фіктивних виборів, які проводять на окупованих українських територіях. Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають легітимність чи результати фіктивних виборів, проведених у суверенній Україні у межах виборів президента Росії. Беззаперечно, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон і Крим – це Україна. Результати цих дій в стилі потьомкінських селищ будуть продиктовані Москвою і не можуть відображати вільне волевиявлення громадян України, яких примушують голосувати. Це видовище лише ще більше демонструє відверте ігнорування Росією своїх зобов'язань за міжнародним правом. Сполучені Штати продовжуватимуть використовувати всі доступні інструменти для притягнення до відповідальності осіб, відповідальних за дії, які підривають суверенітет, територіальну цілісність або політичну незалежність вільних країн, зокрема тих осіб, які є спостерігачами на фіктивних виборах Кремля в окупованих територіях України.
Ось такий коментар від Державного департаменту. Друзі, дякую вам сьогодні дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ, рідний, також Львів, Дрогобич вітає, Харків вітають з Німеччини, з Чехії. Є, зокрема, одне питання від Євгена. Скільки конгресменів підписали вже демократичну петицію? 177. Так, наразі 177 конгресменів підписали демократичну петицію, мета якої винести допомогу для України, законопроект про допомогу Україні на розгляд Конгресу в обхід спікера Майка Джонсона. Що відбувається із республіканською петицією, яку зареєстрував республіканець Брайан Фіцпатрік, ми не знаємо, тому що вона не є в публічному доступі.
Друзі, маємо ми результати голосування, яке ми проводили на початку нашої програми, власне, про те, що ви думаєте про ідею спікера Майка Джонсона, про те, аби надавати Україні допомогу у позику чи кредит. Отже, на Ютубі так, результати голосування: 40% вважають глядачів наших, що має допомога бути безоплатною, 37% вважають, що краще так, аніж нічого, і позика прийнятна у цьому випадку. А 18% пишуть, що залежить від умов кредиту, і 3% мають свої варіанти. І деякі варіанти, Юлю, в коментарях бачу, пишуть нам, що допомога має бути безоплатною, але Росія хай сплачує борги за репарації. Також пишуть наші глядачі, що не може йтися про кредити, адже були зобов'язання через те, що Україна віддала ядерну зброю, і Сполучені Штати мають надати допомогу безоплатно. Якщо ти бачиш ще якісь реакції, Юлю, то можемо також їх зачитати, але різні, бачу, голоси так в нас лунають на соцмережах, і різні думки з цього приводу також є.
І, безумовно, ми будемо говорити і про цю тему також сьогодні в нашій програмі «Час Тайм» о 22-й, тому обов'язково приєднуйтеся і до цього ефіру. Також наш колега Богдан Цюпин підбиватиме підсумки важливої зустрічі лідерів Франції, Німеччини та Польщі, яка відбулася у Берліні. Підписуйтесь також на сторінки «Голосу Америки» Українською у соцмережах. Там лише перевірена, найсвіжіша і найбільш важлива інформація. Ну а брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити.